Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні моє відео присвячується кухонному начинню. От така соковижималка у мене є ручна, мабуть, у кожного з вас теж є ручна соковижималка, яка складається з баночки і отакої кришечки, яка закривається і надівається, і видавлюємо там цитрусові. Дуже зручна така річ, особливо для цитрусових. І от така прикрість зі мною трапилася, оця баночка взяла і розбилася. Ну, я розпереживалася, не знала, що робити. Нову купувати теж зайвих грошей жалко. А потім от купила отаку ікру, от Норвен, отакі баночки з-під ікри, і там ще з рибопродуктів такі баночки є. Вимила її дуже гарно, із оцтом, содою промила. Ну, я хімічних засобів для миття посуди не використовую, а от використала доступні гірчичний порошок, гарячу воду і так далі. Добре вимила, щоб не було жиру, вона чистесенька така стала. І от така баночка ідеально нам підходить для соковижималки. От тільки подивіться, от дві баночки ідентичні між собою. І беремо, накриваємо оцю баночку, що вже із того, із рибопродуктів, і вона ідеально підходить у нас для соковижималки, для ручної. Тільки що ми зробимо? Візьмемо оцю наклеєчку, відчепимо. І так, як я зробила на оцю баночку, вже немає тут ніяких розпізнавальних знаків. І перечіпляю, ще раз бачите, перечіпляю оцю кришечку, і утворюється соковижималка. І ви знаєте, от небагато треба людині для щастя, вже і зраділа, що от, от так можна замінити одну баночку на іншу. І чому, в чому дуже хороша річ цієї баночки? В тому, що вона стекляна. І, звичайно, от тільки що ми дегустацію робили соку, брали стаканчик, от робили дегустацію апельсинового соку, а так брали апельсин, розрізували навпіл, о, навпіл розрізали, і видавлюємо сік. І в результаті в нас виходить отакого пів стакана апельсинового соку. Це видавили ми половинку апельсина, подивіться, як гарно видавлює. Ну, кісточки залишаються зверху, ми їх теж виберемо. І будемо видавлювати іншу половинку апельсина.
І отак ми видавили сік і тепер переливаємо в стаканчик. Стакан у мене широкий. Через те, якщо брати звичайний стакан, виходить пів стакана соку з невеликого апельсину. Дякую всім за увагу. Дякую за перегляд відео. Якщо моє відео принесе вам користь, будь ласка, поставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Всього доброго!